Алло, здравствуйте.
Алло. А що, це один три п'ять? Це оператор?
Так.
А добрий день, оператор. Я теж оператор. Чуєте мене?
Я вас слухаю.
Я вас теж. Ну слухайте, знаєте, як мене звати? А чого ви не питаєте, як мене звати? Мене всі питали, а ви не питаєте, що за біда?
Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатись?
О, так, я люблю повагу. Петро!
А, дуже приємно. Я вас слухаю.
А вас як, а вас як звати?
Мене звати Ксенія.
Ксенька, <laughs> ха, Ксенька зараза, слухайте що. О, в мене до вас таке питання. Знаєте яке? Не знаєте, а я вам сказав, будете знати. Слухайте що. О, в мене я не годен не вислати, би не мені хтось вислав, мені треба ем ем ес. Вислати на це, ем ем ес, о, знаєте? Кольорові ці за, за, закльопки ці. Ну, мені треба автоматичні, о, ви сьогодні мені упудите?
Вас цікавлять налаштунки для ем ем ес?
Та, на чорно-білий телефон.
Яка у вас модель телефону?
Соні Еріксон за десять десять.
Яка?
Соні Еріксон за десять десять.
Ви можете трохи повільніше розмовляти?
Соні Еріксон, знаєте, Соні, Соні, Соні Панасоні.
Я зрозуміла, що Соні Еріксон.
Соні Еріксон, За. Один бублик, один бублик. За десять десять. За, з, з, зараза, з. За десять десять. Ну що мені не розумієте?
Щоб отримати налаштунки, взагалі автоматичні для моделі Sony Ericsson, відправляється повідомлення на номер сто два нуль два нуль два.
Налаштунки. За десять десять. А ви мені, а що в мене джі пі ар ес не робить? І вапи, і джі пі ар ес в мене це не робить. Я купив телефон, це не робить, і не робить. А я думаю, дзвоню до вас, мабуть, мені щось порадити, бо мені ніхто не порадить, я не хочу прислати, мені щось прислали, і це ніхто мені не робить. Ну, що робити?
Підкажіть ваш номер телефону.
Мій номер телефону?
Так.
вісім, бублик, п'ять, бублик, вісім, нуль, п'ятдесят. Чуєте мене, Ксюша?
Так.
Катеринко. вісім, нуль, п'ятдесят, п'ять, п'ять, дев'ять, вісім, сім, сім, хм, ми дивимося. п'ять, шість, п'ять, шість.
Я перевіряю інформацію на вашій сім-карті, послуги включені. І ВАП джі пі ар ес, і ем ем ес.
Та як то, які сім-карти? При чому тут сім-карта? Що ви мені третені? Думаєте, вже геть тупий дурний такий всі. О, нічого мені, може включені.
Шановні абоненти, коли у вас виникли питання з мобільного зв'язку, будь ласка, телефонуйте.
Ви мені вийшли, ви, ви...
На все добре.